Привіт всім, мої пташечки! І сьогодні у нас новий влог на моєму каналі. Я думаю, ви довго чекали на влог, тому що ви писали мені: "Христя, де влог, де влог, я хочу відео і довше відео". І сьогодні ми з вами будемо говорити дуже багато, тому поїхали! І перше, що хочу сказати, що у мене дуже багато новин, <laughs> тому що зараз моя швидкість життя просто шокує мене. Я взагалі в шоці, наскільки швидко все може відбуватися. Я завжди кажу, що Канада – це країна швидкості, тому що всі події тут x100 від того, як в мене було в Україні. Тут все змінюється наскільки швидко, що мозок такий: "Oh my God", я просто в шоці. І в мене такі головні новини, що, по-перше, ми переїхали з коханим на нову квартиру, тому що до цього ми жили в basement і, де було дуже мало освітлення. І, відповідно, зараз я дуже щаслива, тому що ви бачите, що я знімаю при денному світлі. Мене це дуже радує, я максимально кайфую від цієї квартири. Ми, звісно, ще не все тут облаштували, типу, тому що в нас не було своїх меблів. А факт про канадські квартири: коли ви заїжджаєте на оренду, тут завжди пусті просто стіни тільки. <laughs> Все. Меблів тут zero немає, і тут ви індивідуально собі вже підбираєте, купуєте все, що хочете, або десь шукаєте на маркетплейсі. От, тому, коли ми повністю облаштуємо все, якщо ви хочете, пишіть в коментарі, я зроблю для вас room tour. І також в цьому будинку дуже багато amenities. Це такі штучки, як зал, йога-кімната, барбекю-зони, тобто різні додаткові такі плюшки, які йдуть вже від самого будинку. І це дуже круто. Я, звісно, ще в залі і в йога-студії не була ніколи. Ну, типу, тільки дивилася, але ще не займалася. Але дуже хочу, тому що там також є басейн, сауна, і це просто безмежно круто. А якщо я буду знімати відео про room tour, я також вам це все покажу обов'язково. Так от, це перша така новина. І друга новина – це те, що скоро буде запуск другого потоку проекту «Істина Я». 23 числа, 23 червня я відкрию продажі і також хочу провести свій перший вебінар в Zoom і поговорити з вами, можливо, провести якусь медитацію, практику і також трішки попродавати, звісно, тому що як без цього, как би. Хто не любить, якщо люди продають, то у вас стоїть на цьому блок, тому що ви, знову ж таки, самі цього робити не можете. Тому я завжди люблю дивитися, коли люди і як люди продають, тому що я завжди аналізую, вивожу для себе різні схеми, різні стратегії, і потім дивлюся, який підхід мені найближчий, найприкольніший, тому я буду дуже вас рада бачити всіх на цьому вебінарі.
Я ще ніде в інстаграмі не розказувала, тільки на Ютубі, тому для вас такі секретні новини. Тому я придумаю сьогодні якусь дуже класну тему, зроблю таку презентацію, прям такий процес творчості в мене включиться, і придумаю, яку медитацію я можу вам дати. Я хочу щось по типу відкриття серця, як жінці відкривати своє серце і які блоки заважають жінці насолоджуватися оце от таке абсолютною любов'ю від життя. Тому я думаю, що вам буде дуже цікаво. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я саме надішлю посилання на цей вебінар. І я буду дуже щаслива, якщо ви прийдете, особливо в онлайн режимі, тому що це комунікація вживу, це просто найкраще, що тільки може бути. Торкнутися мого поля, побути в моєму полі, задати запитання мені, особисті якісь запити, розібрати. Це дуже класна можливість. І не пропускайте будь-яку можливість, яка вам дається в житті. Тому що я за останній місяць проаналізувала, що я півроку вже не пропускаю жодної можливості. Тобто щоразу, коли мені щось пропонують, коли мені щось говорять, і я бачу імпульс, я завжди в нього йду. Тобто у мене немає супротиву оцього такого, коли піднімаються думки на поверхню. Тобто виправдання, чому б це не робити, <laughs> скажімо так. Я така: no, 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 ні, ні, так не буде, буде так, як я хочу, і ніяк інакше. От. І сумніви, і такі, знаєте, супротив я відкидаю, просто кажу bye-bye, женщина тут <laughs> йде до того життя, про яке мріє. Зараз я буду готувати собі сніданочок-обід, тому що я в більшості випадків їм один-два рази в день. От зараз в мене друга година дня, я ще нічого не їла, і я дуже голодна жінка. А коли жінка голодна, це теж не добре, не тільки коли чоловік голодний, тому що енергія починає підніматися, така внутрішня агресія. І для того, щоб її заспокоїти, звісно, необхідно трішки щось поїсти. І так, я також хочу зараз поговорити з вами трішки про своє харчування, тому що у мене я записалася на новий ретрит, який буде півтора практично місяці проходити, і там необхідно ми будемо працювати своєю силою волі і маніпура чакрою. Це чакра, яка відповідає за фінанси, за реалізацію, за дії і взагалі за проявлення себе в світі. І мені дуже цікаво, я це дуже <laughs> люблю. Взагалі все про чакри, повністю про енергію. Там, де це є, там і я. Так що ви знаєте, де мене шукати. І у мене зараз місяць буде дуже спеціальне таке специфічне харчування.
Тобто я зараз змінюю свій такий спосіб життя, можна так сказати, тому що дуже важливо працювати з тілом за рахунок того, що тіло – це база, це основа, з чого потрібно починати. І коли ми не вміємо керувати своїм тілом, взагалі, своєю силою волі, не з'їсти щось шкідливе, ну все, ну як ми можемо керувати своїм життям, якимись проектами, подіями, клієнтами і так далі? Ну ніяк не можемо, розумієте? Тому тіло – це база, це основа. І я бачу, що я декілька місяців так трішки підрозслабилася, тому я хочу взяти себе в руки і буду харчуватися по такому протизапальному протоколу, <laughs> де заборонено повністю все солодке, фруктоза і фруктики, звісно ж, також заборонені, крім ягодок. І також весь глютен, повністю всі мучні продукти, крім безглютенового хлібу. Ну, я ще не знайшла такого в Торонто, треба шукати. І також не можна кисломолочні і молочні продукти. І це найбільша моя біль, тому що це просто я не можу без цього. Я обожнюю молоко до кави. Ну, я не люблю ці рослинні молока. Я вже п'ю, звісно, на рослинному, але не подобається. Мені мій організм не любить таке. Але я знаю, що просто для чого я це роблю. Я знаю, що я це роблю для свого тіла і для своїх ж результатів, і, відповідно, я хочу цього дотримуватися. От, і також не можна, звісно, ні масла, ні сирів, а це просто мій must-have їжі. Я обожнюю кисломолочні продукти. І ось це от найважче мені буде, від чого відмовитись, це від молочних і кисломолочних продуктів. Але нічого, будемо працювати, надіємося, <laughs> що я виживу, тому що я вже от за день скинула 1,5 кілограми і не знаю, як це працює. От, але якось та й працює. От, і також, звісно, спортом займатися, більше активності в життя. І так само пити дуже багато водички. І плюс я додала теплу воду в свій раціон, особливо зранку, 2 склянки теплої, практично такої трішки гаряченької водички. І також їсти імбир для того, щоб він таку протизапальну дію і збуджував процес травлення, скажімо так, для того, щоб організм легше справлявся з такими, знаєте, травними процесами і легше перетравлював всю їжу. От, тому харчування в мене зараз таке специфічне, я тримаюся, другий день. <laughs> От, і я надіюся, що все буде дуже круто, і потім скажу про результати. Ціль взагалі такого харчування – це не дієта, це рахується протизапальний протокол. І ціль такого харчування в тому, щоб позбутися від запальних процесів в організмі і взагалі оновити свій організм, тобто провести таку чистку і на енергетичному рівні, і на фізичному рівні, на рівні тіла. До речі, ви не бачите, що там пише, <laughs> бо я розмила фон, але скажу вам, там пише, що Олег Каськів мій супергерой, то мій коханий. Я йому залишаю ось такі от записки, я йому готую на ранок різні ланчі, типу, на роботу, і залишаю різні записки, такі мотиваційні, як ідея для жінок, як спричинити усмішку на обличчі свого чоловіка. Зараз 2:00, скоро приїде мій коханий, а в мене ще нічого не готово, тому що я тут дуже знімала відео, всякі подкасти записувала, презентації робила, готувалася до проекту. І я нічого не знаю, чи встигну я приготувати до його приїзду, але зараз буду пробувати встигнути. Супержінки, знаєте, суперсила жінок – це встигати повністю все. <laughs> Абсолютно все. Клас. Ось такий от у мене обід, креветки, вівсянка і салат. Тут є рукола, листя салату, помідорки чері, горішки, хумус і cranberries. Тільки що мені дівчинка надіслала відгук новий про проект «Істина я» ще з першого потоку. І я взагалі просто в шоці, яка я щаслива від того, як змінюється життя і стан в жінок. Просто в мене мурашки по всьому тілу, реально. Я сфоткала <laughs> свої мурашки зразу. Я завжди такі моменти, знаєте, фіксую, тому що коли є мурашки, це означає, що там є щира істина, правда. І це дійсно мій шлях, моя, так би скажемо, дорога. І я розумію, що я на правильному шляху знаходжуся і максимально від цього кайфую. Їдемо зараз з коханим по продукти. І ось такий от у мене образ. <laughs> І, до речі, на каблуках я дуже давно чомусь в Торонто саме не ходила. Тому сьогодні я вирішила, що мій настрій дуже грайливий і мені обов'язково потрібно їх вигуляти. До речі, дуже прикольно, що у нас є ліфт з дзеркалами саме, тому що в більшості випадків в Торонто немає дзеркал у ліфтах. Але це все спеціально під цю жінку зроблено, щоб вона могла знімати красиві відео. Я не туди поїхала, заговорилася.
От мій коханусик. І так, ми вже давно повернулися з магазину. Я нічого в супермаркеті не знімала вам, тому що не було просто часу, в нас було мільйон справ. І, до речі, ми купили на терасу різні, ну, для декору штучки, там лампочки такі прикольні і коврики. І посиділи, попили каву, і це просто так романтично. У мене, не знаю, це один з найромантичніших моментів, який взагалі тільки був. Дуже мені сподобалося. От, і я тепер усвідомлюю, що ми живемо з такою крутою терасою, що просто я в шоці. А зараз вам покажу відео. Починаємо облаштовувати собі таку тераску. Котик запалив свічку. Романтик. З таким от виглядом. Oh my God, oh my God. І, до речі, я знайшла навіть безглютеновий хліб в Волмарті, ми купили його. От, я вперше такий буду пробувати, ну, вже завтра, звісно, але щось дуже цікаве, звісно. Перший мій безглютеновий хліб. <laughs> Класно виглядає, як звичайний, звісно. І у нас зараз, звісно, що 10 вечора вже, навіть пізніше, <laughs> 10:15. І я буду робити завдання з наставництва, яке я купила, а саме психологічну розпаковку особистості. Дуже цікаво, тому що я взагалі люблю психологічні розкопки, і я думаю, що, можливо, я ще щось цікаве про себе дізнаюся, тому мені дуже інтересно, скажімо так. Ось така от у мене атмосферка. Кавуся ще трошечки навіть є і водичка. Тому поїхали.
І тут я тільки проснулася хвилин 10 тому, тому я ще досить таки сонна. І тут я показую вам свою ранкову рутину. Ранок свій я люблю проводити в такому спокої, заповільненому стані, тому що дуже важливо кожній жінці залюбити себе, полюбити себе, дати собі увагу зранку. Тому що ранок – це один з наймагічніших періодів дня за рахунок того, що наш мозок стає дуже пластичний до нової інформації в плані того, що можна закидати туди дуже багато позитивних програм, наприклад, про любов до себе, про турботу до себе. І день буде проводитись взагалі по-іншому, ніж до цього. Добрий раночок. Я вже проснулася сьогодні в 6 ранку, тому що сьогодні у мене виходить такий взаємний піар з дівчинкою. Дівчинка сьогодні робить мені рекламу. Я закрила свій профіль в інстаграмі і мені треба приймати нових підписників і робити сторіс. А я ще хочу встигнути свою beauty routine, попити водички собі і хочу зараз піти зробити пілатес. Але не вдома, а в йога-кімнаті, тому що я вам розказувала, що тут є йога така студія, де можна займатися, ну, не тільки йогою, пілатесом, всім, чим хочеш. Я думаю, можливо, я навіть там потанцюю. <laughs> Тому ось такий от у мене добрий раночок. <laughs> Я ще дуже сонна. Ой. Але я так люблю прокидатися ранками. Просто в мене, знаєте, включається ця магія ранку зразу. Коли місто все ще так спить, всі спокійні, такі тихенько, все. Дуже насолоджуюсь такими прям моментами. Тому я вас зараз заберу з собою на пілатес і покажу вам, як виглядає йога-кімната. Цікаво, чи там будуть люди, звісно. Якщо будуть багато людей, то я не буду знімати. А може буду. <laughs> Ідемо. Мій образ ось такий от. Я вже взяла з собою свій йога-коврик і планшет, звісно, штатив. Я його ношу просто всюди, де би я не була, <laughs> коли знімаю YouTube особливо. А тому йдемо. Йога-студія знаходиться на один поверх нижче за мене, тому гріх не піти просто. Вау! Шик і блиск. Дуже красиво тут. Тут, до речі, навіть є коврики.
Спеціальний, ну ми зараз поставимо свій коронний. І навіть можна таким балетом розтяжку. Йой-йой-йой, хтось зараз буде розтягуватись. Клас, ще нікого нема. Yes! Вау! Просто кайфуліки! Oh my God, як красиво! І, до речі, тут чомусь такий якийсь парниковий ефект, так ніби тут для hot-йоги кімната, типу така, як сауна кімната, <laughs> щоб прям попотіти, я так розумію, дай Боже. От, зараз буду займатися. До речі, займаюся я з такою дівчинкою, з Лідією. От, можете собі також знайти. Там дуже короткі, по 20-15 хвилин тренування. Я собі щодня просто займаюся, мені так окей. От, тому давайте будемо починати. І так, я вже закінчила тренування, я вся мокра. <laughs> Але це дуже добре, тому що це ознака того, що організм очищується від зайвих токсинів. От, мені дуже сподобалося працювати саме в такій теплій кімнаті, бо тут якийсь так як пар іде, я не знаю, я думаю, що це так як hot yoga studio. Ну, прикольно, такий перший раз мій experience. Ще я зараз хочу на станку попробувати розтягуватись, тому що я останній раз, коли була на станку, це було, не знаю, в 7 класі на народних танцях. <laughs> Тому мені дуже цікаво. Зараз покажу вам ще вітаміни, які я приймаю, і БАДи. Все, до речі, я замовляю на iHerb завжди. І перше це омега-3, вітамін С 1000 мг і активоване вугілля по 2 капсулки на день. Одну зранку, одну ввечері. А вугілля я приймаю тільки коли я такі от чистки роблю, тобто з харчуванням, там, наприклад, протизапальний протокол і так далі. І так, мої прекрасні, я трішки вийшла на нашу терасу насолодитися, просто посидіти. Я так кайфую від цієї тераси, просто, ну не можу я. І зараз буду монтувати для вас цей влог на YouTube. І також на 3-ю годину у мене буде Ліла індивідуальна з дівчинкою в Торонто, тому також буду готуватися до гри і все вам покажу.
Завтра у мене виходить ще одна реклама вже в блогера. <laughs> Я кажу вам, моя швидкість життя зараз просто X100. Я не знаю, як це працює, але це все стан і енергія, напевно, тому що коли ти працюєш над мисленням, над станом і над енергією, oh my God, події просто так сипляться на тебе, що ти просто не встигаєш від цього, і твоя швидкість і ріст ось так от, ось так от, ось так от все біжить. Я просто шокована. Тому я також буду робити ще сьогодні планування сторітелінгу на завтра в сторіс. Хочу зробити якесь мега-супер цікаве, щоб зацікавити нових людей, які прийдуть до мене. І знаєте, так прикольно, що я в такій позиції просто спостерігача, я нічого не очікую, якогось там супер поганого або супер класного результату. Це, знаєте, мені роки на це потрібно було часу, щоб навчитись так відноситись до ситуації. Тобто, ну є і є. Тобто я навіть не хвилююся, не переживаю. Знаєте, в мене раніше були б такі переживання, якісь тривожність, хвилювання, а як буде, а якщо буде мало людей, а як правильно зробити сторітелінг, а якщо я зроблю недостатньо класно. А зараз я просто розумію, що я і так буду робити те, що я люблю, те, що я роблю завжди, так як я роблю завжди, просто своєю енергією. І ті люди, які потрібно до мене прийти, от вони завжди до мене прийдуть, і нічого іншого в світі бути не може, тому що, знаєте, всесвіт так працює, що все в світі не просто так. Тому я не хвилююсь перед рекламою, але прикольно спостерігати, тому що, знову ж таки, це перший мій такий experience, коли я прям купую рекламу блогера. От, тому також в телеграмі своєму поділюся з вами результатами, як мені чи сподобалося, чи не сподобалося, і взагалі своїми такими спостереженнями. Я дуже люблю бути в позиції спостерігача і спостерігати, що де відбувається, і брати для себе різні інсайти, розуміння, і, відповідно, потім застосовувати ці інсайти в житті. І так, така у нас красота вже тут. Я чекаю, поки дівчинка прийде, ще 15 хвилин є. Зараз все підготую, розкладу поле. Ну, коротше, дуже красиво. І парк такий гарний парк, просто капець. Отут можна грати теніс. Сонечко сьогодні, тепло. Навіть не те, що тепло, дуже жарко. <laughs> Цей парк прямо біля дому. Ось так виглядає поле. Я собі в блокнотику завжди записую запити клієнтів, тому що мені так легше повертатися постійно до запиту.
Ось така от красота. Ну що, мої прекрасні, цей влог добіг до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, тому що там я даю дуже багато корисної інформації як про мислення, так і про енергію. Я думаю, вам буде дуже цікаво, тому я чекаю вас і в інстаграмі, і в телеграмі. І, звісно, ставте лайк цьому відео, пишіть коментар, напишіть ваш зворотній зв'язок, чи сподобались вам такі влоги, чи знімати вам більше таких влогів з такого daily life, знаєте, життя. Тому я вас дуже ціную, дуже люблю. Бажаю вам прекрасного дня, прекрасного вечора або ночі і кажу вам до зустрічі!